Слава Україні, Остапе!
Героям слава.
Остапе, ну от я, знаєте, хочу цей кейс, насправді, з тим київським таксистом з вами розібрати, тому що, ну, про це говорять і про це далі вся держава дискутує. Олексій Арестович, людина, яку багато хто слухає, назвав те, що українці в Україні вимагають, аби з ними спілкувалися українською мовою, мовним талібаном, і взагалі хоче того таксиста десь знайти, познайомитися, дати йому грошей, поки в нього немає можливості працювати і говорити російською мовою у своїй автівці, перевозячи пасажирів по Києву. З іншого боку, ми вже маємо інформацію стосовно того, що дали йому повістку цьому таксисту, який хамив українцям, які просто хотіли в центрі Києва, щоб з ними говорили українською мовою. Таке, ну, просте, як на мене, і очевидне прохання в державі, яка, ну, навіть не обов'язково мала би воювати з кимось, так? А от просто я не бачу нічого дивного, якби поляки в центрі Варшави вимагали, в тому числі, до речі, в тому числі і переселенців з України, намагатися з ними спілкуватися польською мовою, якщо ці переселенці надають їм послуги, зокрема таксують, тому що ми також знаємо, що багато українців, які приїхали до Польщі, також працюють, зокрема, і на таких потрібних професіях, абсолютно не принижуючи ніякі професії. Чому це далі відбувається, Остапе? Мені здається, що це тема, яка з вами піднімалася і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного вторгнення. Але все ніяк вона не згасне, а навпаки, щораз грає новими барвами. І ось зараз столиця. Раніше якось частіше в Одесі, в Харкові ставалися такі оказії, назвемо їх так, а ось зараз столиця в центрі такого скандалу. Що ви про це все думаєте?
<clears throat> А невдовзі, не виключено, це буде і у Львові, і в Тернополі, і в більш ближчих для нас українських містах. Все через те, що як і на старті Великої війни, так і зараз колонізовані люди не хочуть деколонізовуватися. І їм вже нічого не поможе. І, знаєте, я згадую цей прекрасний пароль «Паляниця». Верніть мені пароль «Паляниця». Я прошу вернути в Україну пароль «Паляниця». Пригадуєте, на початку повномасштабного вторгнення та й з'явився це не мем, це, власне, пароль. Пароль українства, тому що він дуже чітко міг розрізнити диверсанта від свого, окупанта від свого, загарбника від свого. Російською мовою значить щось не то, українською значить наш. Це був дуже простий пароль, маркер, який ніколи не помиляється. І от скільки він протягнув?
Оскільки цей пароль «паляниця», яка на рівні ідентичності могла відділити жертву від гвалтівника і виокремити гвалтівника, вичислити його за мовним принципом. Оскільки він протягнув? 2 тижні, 3 тижні, а може від сили місяць. От наскільки наших соотечественників, які, чесно кажучи, подивишся на них і ти не зможеш відрізнити їх від якогось там мешканця Ростова-на-Дону. За жодними з ознак. От скільки їх витрачило? На 2, на 3 тижні, на місяць. Тому я дуже шкодую, я сумую, я ностальгую за цим паролем «Паляниця», який давав змогу дуже чітко провести демаркаційну лінію між ворогом і своїм. І якщо так іти ще далі, то ви ж зверніть увагу, москалі ж були аж під Києвом. Вони ж не дійшли там тих 10 чи 15 кілометрів. І це був російськомовний окупант, як і 300 років тому. І він робив те саме. Гвалтував дівчат 16-18 років. Немовлят стріляв прямо в колясці. Українців стріляв в потилицю, перед тим зв'язавши руки за спину. А потім по 300 людей в одні спільні могили закопував, і таких могил кілька виявлено там біля Бучі. І що зробили люди, які вціліли тоді від російського терору? Пам'ятаєте, оці люди, які вціліли, поїхали куди? Бандеровцям на Западну Україну. От що вони зробили, коли вони змогли повернутися? Вже це розмінували, звільнили, вже можна було вертатися. Що зробили люди, які вціліли від російського терору? Ці містечка наводнили російською мовою далі. В місті Ірпінь ще стояли вибиті шибки, ще не були зашклені їхні балкони і вікна, а вони вже відновили церкву Московського патріархату в своєму районі. А у місті Ворзель, якщо я не помиляюся, чи то навіть та сама Ірпінь, ще навіть не зробили ремонт в парадному під'їзді, а вже мешканці, які вціліли від російського терору, зібралися на громадські слухання, щоб відстояти з дуже такою, знаєте, принциповістю, відстояти стару назву своєї вулиці Толстова.
То от я тепер от ставлю питання, це вже третій рік іде війни. Якщо люди, які вціліли від російського терору, далі мову окупанта розцінюють як свою основну і беззаперечну, дбають про російську церкву в себе в районі і зберігають російські назви своїх вулиць, опираючись декомунізації і дерусифікації, ну то що тут можна сказати? Про таких людей Світличний кілька днів тому не були роковини його загибелі. Його назвали «табірна совість». От про таких людей Світличний ще в кінці 80-х років дуже правильно написав. А вам, раби, кажу, раби, вас мало били. У нашому випадку вас, може, мало стріляли в потилицю, може, мало гвалтували вас попід Києвом, в Київській області, не кажучи про всю Україну. Може, мало закопували по 300 штук на полях, десь там в лісах. От якщо так стоїть питання, що цей апофеоз, цей бенефіс оцього стокгольмського синдрому, коли колонізована людина буде на убой іти з піснею окупанта на вустах, ну тоді вже нічого не скажеш. Тоді дивишся на це і розумієш, наскільки Світличний був правий. Вас мало били. І коли дивишся на все це зараз, коли вже все всім ясно, усі розуміють основи підоснови цієї війни, що це не території, що це не два якісь там засрані райони, де ніхто вже не живе. Справа ж в глибині стоїть, в праві тобі жити просто на цій землі. Ти ж в Росії завжди можеш жити, збирай манатки і пензлюй. Але ж якщо тут ти вже, ну то можна хоч трошки якось якусь, ну трохи от залишки мозгів включати і вибирати сторону. І задавати собі питання, так чим же ж я відрізняюся від окупанта, який по мені гатить щодня кінжалами, іскандерами та всією іншою балістикою. І от на це все дивишся, і дуже прості питання виникають, і в людей вони виникають. От дивишся на цей стокгольмський синдром, чи взагалі цей народець в тій частині, про який ми говоримо, заслуговують на перемогу, на мирне життя, на розбудову якоїсь дійсно європейської, модерної та, зрештою, просто нормальної цивілізованої країни, де питання державної мови нікому в голову не встрелить, бодай разочок підважити, якось там піддати сумніву і так далі. Ну, от такі, власне, і висновки відбуваються з того всього, що не міняється. І я тут хочу сказати, що, на превеликий жаль, війна ще більше укріпила оцю ватну ідентичність. І це є той внутрішній виклик, який не зникав, а зараз він буде щоразу ще більше якось підсилюватися і навіть політично обігруватися.
От, власне, про політично обігруватися одразу хочу підвести до наступного питання. Дякую, Остапе, що завершили саме цим висловом і саме цим формулюванням, тому що маємо Олексія Арестовича, який одразу в будь-якій ситуації захищає російськомовне населення на території України і вимагає, щоб всі мали право далі спілкуватися російською мовою і надавати послуги цією мовою. Але з Арестовичем, ну, мені особисто в даній ситуації все дещо більш зрозуміліше. Він зараз зайняв таку позицію антитези, по суті, та, усього того, що відбувається в нашій державі. Мене, знаєте, що насторожило? Пан Бойко з ОПЗЖ, от десь там сиділи вони перелякані після того, коли сталося повномасштабне вторгнення, і отут почали знову говорити. І мені, знаєте, така проводиться паралель, коли почалось повномасштабне вторгнення, партія регіонів припинила існування, створилася опозиційна платформа «За життя», там якісь їхні сателіти, і далі провадили ту саму політику. Якщо далі ще в історію, недалеку історію зануритися, ну, в четвертому році ми ж мали той самий реванш, так, коли вся наша держава об'єдналася, в тому числі навколо українських цінностей, а потім політики, які працювали на Москву, відверто працювали на Москву і їздили до Москви, зрештою, ще за кілька місяців до повномасштабного вторгнення представники опозиційної платформи «За життя» там на якісь перемовини з кимось спілкувалися, дехто з них там і залишився, очевидно. І ось вони піднімають знову голову, і це такий, ну, якась така неприємна паралель, як на мене.
Ну, вона дуже, насправді, пряма, і оцей заголовок, бо він звучить так, я принаймні так прочитав це в інформаційних джерелах. Бойко і Арестович заступилися, ну, за того хама-таксиста. От в цьому заголовку полягає формула другого місця на наступних виборах Арестовича. Тому що Бойко, як уже збитий льотчик, ми розуміємо, заборонена партія, офіційно передає Арестовичу естафету лідерства у сегменті ватного виборця рускоязичного одномовного Юга-Востока. Це й раніше було дуже все зрозуміло, що цього діяча, я про це навіть в етері з вашими колегами дуже розлого обговорював, вони його спеціально готують під захід на цю нішу, яка політично осиротіла забороною отого чувирла, який там поряд на екрані зараз.
І на цю нішу, звичайно, треба комусь зайти, бо ця ніша є величезна, вона до 5 мільйонів виборців, не виборців, вибачте, а парнокопитних ізбирателів. Тут треба зробити важливе уточнення. От на цю нішу заходить зараз фактично вже легітимний лідер і вождь оцього ватного сегмента виборця. Тому тема мови буде інструменталізуватися. Вона вже інструменталізується політично. На цій темі, на от, власне, цій ідентичності, яка орієнтована проти української державності, тому що без української мови українська державність не розглядається взагалі. Нам це не потрібно. Можна жити все одно незалежною державою, як Білорусь, і не мати своєї мови, бо все буде по-російськи, включно з воєнними базами на території. Тому цей варіант не розглядається. От, власне, ви кажете, не працювали на Москву. Так, вони працювали на Москву, але, окрім того, вони працюють на московського виборця в Україні. На цю п'яту колону, яка навіть не усвідомлює, що вона є п'ятою колоною. От цього причинно-наслідкового зв'язку між своєю упоротістю в мовному питанні і в підігруванні війні вони досі не проглядають. І вони не можуть собі сказати, що ми причина війни, ми інструмент війни, ми трофей війни. Та по великому рахунку вони і є війна. Тому що на арені ООН, чим пояснив посол Російської Федерації ООН вторгнення до України? Всі це чули, це було сказано однозначно. Захистом російської мови. Це було сказано Небензею на самому старті великого вторгнення. Тому тут ось не початий край роботи, і тут така глиба, ця електоральна в 4-5 мільйони, вона гарантує друге місце, вона інструменталізує мовне питання, власне, в частині посилення російської мови. І це є нова політична реальність, де російськомовний політик або політик, який буде на щит брати захист чи дискримінацію мови окупанта в Україні, він матиме найвищі взагалі політичні перспективи і найширші. Тому що так збудоване суспільство. Це не можна зверху, це от, знаєте, десь пінцетиком, знаєте, так запхати, нав'язати цей процес. Як би не старалася Російська Федерація, вона в Польщі ніколи не зможе розіграти мовну карту. Вона ніколи в Польщі не побудує свої інтервенції на Польщу на базі мови. Тому що там поляки скажуть, от вам.
І до побачення. Вон там Варшава, Москва літає, там через Білорусь. А тут може. І, власне, оця шпаринка, ця лазейка, вона працює, вона більш ніж дієва, вона дає величезні стартові можливості політичні кожному, хто зайде в цю пекельну тему. Тому що ця тема взагалі пекельна. Тому що вона торкається ідентичності людини, вона торкається звичок, вона торкається маленьких цвірінчиків, отих от, які в пісочницях ще бавляться. Дітки київські є всі по-русски там. Це торкається дуже глибоких таких, розумієте, цілих патернів поведінки громадянина. Тому це є, ну, тема чистої колонізації. От по цій темі дуже видно водорозділ на колонізованих і незалежних самодостатніх громадян, відмінних від колонізатора. Оце от воно проходить по цій темі, на превеликий жаль, маємо рівно таку картину, яку маємо, по великому рахунку, тут дуже багато чого є програного, якраз через те, що сам народ, частина народу колонізованого не хоче долати наслідки колонізації, а отже, вона буде далі залишатися запорукою війни. І як би хто не втікав від цієї формули, вона груба, неприємна, але вона, на превеликий жаль, такою є.
Ну, тобто, для того, щоб, і про це, мені здається, варто говорити прямим текстом, що, ну, власне, от це і може, і швидше за все, і слугує цією мотивацією для Путіна, для його поплічників, для цілої Російської Федерації безкінечно продовжувати цю війну і йти вдовго, тому що вони бачать, що, ну, вони можуть вибивати цілі під'їзди в деяких будинках в містах українських, але далі будуть лишатися люди, які, в принципі, оцей, можливо, там особисто Путіна не люблять, але знаходяться в такому теоретичному руському мірі, назвемо це так. І саме тому вони...
Він дуже практичний. Це якраз дуже руський мір, це дуже практичний конструкт. Він теоретичний, може, десь, знаєте, там для публіцистів, але він політично є дуже практичний. Я перепрошую, що вас перебив, але, ну, от ви абсолютно в точку сказали. Для Путіна все дуже просто. Там наші. Він так пояснює своєму народу, чому ми туди пішли? Тому що там наші. В законі про співвітчизника є федеральний закон ще 2000-х років про соотечественника. Чому я часто оцей термін, знаєте, так саркастично вживаю до наших колонізованих співгромадян, креолів, манкуртів, перекотиполь.
Соотечественники. Це їх Російська Федерація так назвала. Тому що в законі федеральному про соотечественників ким трактує співвітчизником, от кого, трактує Російська Федерація. Носія національної пам'яті, там написано, вихідців з Радянського Союзу, тра-та-тра-та-та-та, і важливий пункт – носіїв російської мови. Носіїв. Тобто, якщо ти носій російської мови, то незалежно від того, ким ти себе вважаєш, ти можеш бути великим патріотом, ти навіть можеш воювати за Україну, ти можеш донатити великі суми на розбудову Збройних сил України. Ти дійсно можеш бути дуже патріотичною людиною, але незалежно від того, ким ти себе вважаєш, Путін тебе вважає соотечественником на підставі прописаного у федеральному законі маркера, критерія носій російської мови. Ну от кому ще от не ясно? От це говорено, переговорено, про це писано, переписано. Це вже, ну, вже прокричано, вже, не знаю, усі піски і усі порожнечі. Оцей крик лунає вже кілька років, ще й до війни. Все дуже зрозуміло. Цей конструкт руського міра базується на цьому. Ну, базується на тому, що дуже би, наприклад, Путіну би не хотілося би, наприклад, вихід до Балтики отримати. Ну, я думаю, йому би дуже було прикольно мати вихід до Балтійського моря. Що там йому захопити, вибачте, Естонію, де 3 мільйони, скільки там населення, то як пів Москви? Чи якусь Литву, чи Латвію? Ну, щось в Балтику він не зайде, тому що там захищаються від того, аби не бути соотечественниками Путіна. Ну, от, власне, це є вибір. Тут потрібні зусилля самої людини. І я завжди схиляю голову і, як то кажуть, капелюха знімаю перед кожною людиною, яка з часу вторгнення це зрозуміла, для себе пропустила це от крізь душу. Українізуються дуже багато людей, своїх дітей переводять на українську, самі стараються, бо розуміють, що їм, розумієте, їм, от їх просто ображає сама думка, що ж їх щось об'єднує з гвалтівником, що їх щось об'єднує з окупантом. І це щось, це в першу чергу мова, звичайно. То я схиляю голову перед такими людьми і завжди треба це заохочувати. А от всі інші, нехай собі думають про себе, що хочуть. Можуть мати про себе найвищу думку, але їх Путін вважає соотечественниками і до них прийде. І приходить, і буде приходити, бо так побудована ця війна. От конструкт і концепт цієї війни побудований на цьому. От хто має голову, душу якусь, та просто інстинкт самозбереження, та бо ж не всі барани, яких можна дійсно на убой вести.
Ну той має трошки ще може чуть-чуть, щось чуть-чуть подумати. Ну а хто не має, ну то пропаще діло, що тут зробиш?